Ось ця інформація, що можуть встановлювати на винищувачі, так, і дальність польоту 1000 кілометрів. Наскільки це збільшує, відповідно, ураження таких безпілотників, цих «Герані-5»? Ну, ця інформація, яка поки що є, от те, що гуляє насправді в інтернеті.
Знаєте, я стосовно ураження ракети або дронів, які літає на швидкості там навіть там 800-900 кілометрів, якщо це стосується гвинтокрила, про це ще можна якось казати.
Угу. Угу.
А якщо це стосується якихось інших літаків, ну, наприклад, винищувачів, тому що легкомоторну авіацію у нас не використовують, то я в це не дуже вірю, тому що легкомоторний, то звичайний винищувач, він дуже просто від такої атаки, ну, може просто не помітити. Тому що у нього швидкість зазвичай більша, ніж така. Хоча він може літати і на менших швидкостях. Це тактичні прийоми, які побачимо, будемо знати, де запускаються, як запускаються, що цьому запуску, скажімо, як його можна помітити, що це роблять.
Угу.
Те, що їх збираються ставити на Су-25, була така думка.
Так.
Ну, я так думаю, що це, ну, таке, знаєте, <laughs> це зажахати нас, мені так здається. Тому що досить серйозний габарит, досить серйозна машина, є інші засоби ураження того ж самого Су-25, ракети Р-73, які будуть значно краще працювати, ніж цей дрон. А якщо їх використовувати на дальності там тисячі кілометрів, то яка різниця, ти запускаєш це з машини чи ти запускаєш це з літака?